Привіт, друзі! Мене звати Яна, ви на каналі КОЛІР, і я наробила дуже багато ось таких от яєць свічок. І думаю, чому б одну з них не зробити, стилізувати під писанку, оскільки в мене є кольоровий віск, я вам в попередньому відео розповідала, де я його взяла і для чого він використовується. Тому, думаю, класно би було зробити таке яйце. Для початку нагріваємо писачок, і якщо в ньому є попередній віск, наприклад, жовтого кольору, то ми маємо його весь виписати, щоб залишився лише той колір, який вам подобається. В даному випадку я взяла за зразок писанку або молдавську, або східного Поділля. Я точно не знаю, бо в різних джерелах по-різному підписана ця картинка, але знаю точно, що воно мені у будь-якому разі підходить. Писанка називається «Вітрячки». Вона є двоколірна, але я ще в кінці додам маленькі чорні цяточки, ну, побачите, одним словом. На восковому яйці, так само як і на звичайному, потрібно зробити поділ на 4 частини. Для зручності позначаємо собі такою маленькою крапочку, вам її на відео не видно, але мені вона доволі помітна. Для того, щоб просто була рівна лінія. На яйці надзвичайно важко писати, бо від писачка топиться віск самого яйця, а він в мене без домішок, тому він твердий, але і дуже швидко топиться навіть під дією тепла рук. Але це не страшно, тому ділимо ще на дві частинки. І для того, щоб була грубша лінія, проводимо кілька разів по одному і тому самому місці. Потім проводимо ось такі от лінії поперечні. І тепер в кожному цьому трикутничку робимо три крапочки, щоб знати, де буде наша лінія. Це для зручності робиться. Я ставлю їх лише в верхніх чотирьох трикутничках, бо у нижніх ви побачите потім, що лінія буде і так йти по інерції, ось, наприклад, як тут. Тому крапочки ставити не обов'язково. Для того, щоб віск був завжди червоний і не чадівся, то ви обтирайте писачок, бо іноді таке буває, що над полум'ям віск чорніє, і тоді у вас лінія буде не червона, а чорна. У мене тут на деяких моментах видно, що віск трошки червоніший, трошки бордовіший, але це не страшно. І завжди обтирайте писачок, бо коли ви набираєте віск з червоної пластинки, то також від самого писачка віск може чорніти. І коли у вас вже будуть от такі готові жучки, можемо продовжувати лінії і робити завитки вітрячків. Також інакший спосіб зображення вітряків я знайшла на сайті музею Гончара. Це також писанка з середнього Поділля, але тут, бачите, такі не завитки, а рисочки. Також цікаво те, що ця писанка вже писана аніліновими барвниками.
А вперше я побачила схожу писанку на каналі Тетяни Коновал. Я думаю, якщо ви цікавитеся писанками, то ви знаєте про її канал. В неї є майстер-клас доволі детальний, він лише для підписників і спонсорів каналу. І там вказано, що це, власне, молдавська писанка. Тому я вирішила її зробити, але трішки поміняла місцями кольори, оскільки в мене яйце саме жовте, тому вирішила, що лінії будуть червоні. І як акцент додаю такі маленькі чорні цяточки. В моєму розумінні це буде як зернятка, які мають прорости. І ось така свічка вийшла. Звичайно ж, я її палити зараз не буду. Це буде така моя великодня свічка, яку я запалю в кошику. А вам дякую за увагу і приємної вам роботи!